Чому Богдан Хмельницький зробив ставку на союз з Московією, запитаєте ви? Невже він вважав, що саме цей союз є найкращим рішенням для нашої держави? <laughs> Звичайно, ні. На думку наших істориків Валерія Смолія і Віктора Горобця, швидше за все, Богдан Хмельницький розраховував на цей союз рівно так само, як на союз з Туреччиною, зі Швецією або, наприклад, з Кримом. Він шукав для нашої держави, молодої держави, можливості перепочинку. І в цьому союзі він вбачав таку можливість. Але у січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році відбулася Переяславська рада, де українська держава, на той час Гетьманщина, і Московське царство усно домовилися про підписання договору про союз. Чотири місяці тривали перемовини, і вже в березні того ж року відбулось підписання так званих березневих статей. Тепер ми вже знаємо, що ці домовленості втягнули нашу державу у більш ніж трьохсотп'ятдесятирічну історію війни з московитами за наше право називатись українцями. Хмельницький пішов на союз з Московією, але він зовсім не планував віддавати землі держави, яку сам створив. Чому ж тоді ворожі пропагандисти говорять не про незалежність, а про автономію України у складі московських земель? Дружба двох рівноправних держав чи Малоросія в подальшому з забороною використовувати і вживати українську мову. Ось перша спроба нав'язати нам руський мір. І це сталося ще у сімнадцятому столітті.